Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте лютого, і місяць дійсно свою за останні, мабуть, десять днів показав свою лютість, тому що стали морози, морози були навіть до двадцяти градусів, земля гола, майже без снігу. Сьогодні трішки приморосило вночі, але то не сніг. Квіти, які зійшли, це тюльпани, нарциси, гіацинти, всі вони зараз почорніли, первоцвіти, все стоїть чорне, тому що мороз на голу землю, снігу немає. Радують тільки теплі сонячні дні, як нам здається, з нашого віконечка. Це для кімнатних рослин дуже гарно, тому що сонечко піднялося. І ось я вам зараз показую, ось на вікні починають ось такі розцвітати мої кімнатні рослинки. У них тут з'являються ось, бачите, а то ж вони були всі позасихали, листячко попадало, тому що було темно для них, сонячних днів майже не було. Ось так. А на дворі зима. Уночі мінус десять, а снігу немає. Ось так. На вікні, звичайно, тепло, сонечко вже пригріває. Коли виходиш на двір, то співають синички. Ось така сонячна кімната, про яку я колись дуже мріяла, аби в мене було у кімнаті багато сонця. Я вже розказувала про те, що на ці вікна я заробила кошти у Польщі, щоб мати те, що я хочу. Ось дивіться, в мене є така пальма фінікова. Ось такого гарного листка вона за останні дні викинула. Так що буду чекати, коли вона зацвіте. Це, звичайно, юмор. Але я бачила про ці пальми відео в інтернеті. От в такому віці, як у мене, вони вже квітнуть і на них вже є перші плоди. А пальма ця моя буде просто для зеленого куточка. Ось так, тому що взимку, коли зеленіє щось, це нас потішає. І тоді здається, що у цьому маленькому куточку кімнати буяє весна. Ось так світить сонечко, тому ми радіємо. Ось бачите, як зразу позеленіли мої квіти. Такі листочки були маленькі, А зараз вони, і тут так тепло-тепло на вікні, а зараз вони розкрилися, підросли і вже починають викидати пуп'яночки. На цьому все. Гарного всім дня! Очікуємо весну, тепло. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, аби наші україномовні відео бачили у світі. На цьому все. Гарного всім і мирного дня!